Вітаю, друзі! Дуже пізно, запізно, прямо без чогось північ. Закінчився останній чвертьфінал. Мухова перемогла 2-0 по сетах у Калінської. І тепер ми знаємо: Мухова Саккарі, Мбоко Остапенко. Я дуже вашого часу не займу. У мене відповіді готові. Я вибираю фінал Мухова Мбоко. Так, ви вірно мене зрозуміли. Саме Мухова виграє півфінал, і Мбоко в тому числі виграє півфінал. Мбоко виграє у Остапенко, а Мухова виграє у Саккарі. Справжня п'ятниця 13. А кажуть, в цій даті нема нічого такого незвичного. Проста собі така дата, п'ятниця 13. А як ми бачимо з вами, все практично так, як наврочено, так і відбулося. Все шкереберть у жіночому тенісі. Ну, принаймні в цьому турнірі все догори дригом. Я бачу тепер вже фінал Мухова проти Мбоко. Повторюю ще раз. Перемога Мухової в півфіналі і перемога Мбоко приблизно оцінюється однаково. Навіть на Мухову трішки більше дають. Скільки конкретно, які коефіцієнти на перемогу канадійки і чешки, ви побачите з моїх скріншотів в телеграм-каналі. Дякую, що дивитесь і слухаєте мої відоси тут на майстер-класі. Не забувайте підписуватись, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний за підтримку. Хочете підтримати ви? Реквізити в описі. Здоров'я, мира, щастя, любові та добра. До зустрічі. Всім па-па.